Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Тут ми говоримо про WordPress та інші можливості створення сайту. Сьогодні я хочу продовжити тему чата GPT та поєднати його з темою SEO на 2023 рік. На жаль, ChatGPT володіє інформацією лише на кінець 2021 року, але в принципі у написанні текстів правила не змінилися. Тож, я думаю, ми можемо використовувати ChatGPT в наших цілях. Сьогодні давайте запитаємо в нього дві речі. Щоб він написав нам SEO-оптимізовану статтю на якусь нашу тематику для блогу. І друге, ми запитаємо у чата GPT, щоб він написав SEO-оптимізований опис до товару та підібрав до нього якісь теги. Ось така в нас сьогодні задача. Чи справиться він з цим? Я думаю, так. Але давайте все ж таки перевіримо це точно. А як використовувати ChatGPT прямо із адмінки WordPress і писати SEO-оптимізовані статті, в мене є відео вже на каналі для моїх преміум підписників третього рівня. Тож приєднуйтесь до преміум частини мого каналу та отримуйте більше корисного контенту та інші цікаві штучки, які буду робити лише для моїх пошановувачів. Тож чекаю вас у преміум сегменті. А зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, написати коментар, не менше 7 слів, чому 7 – це таке магічне число, яке допомагає українському контенту виходити в рекомендовані. Тож давайте, щоб українського контенту було більше у Ютубі. Тож, давайте зробимо перше, щоб він написав нам SEO-оптимізовану статтю для нашого сайту. І друге, щоб він нам написав опис до товару. Так, українською. Напиши SEO біг у Києві. Довжина статті 2000 символів. Тож, чекаємо. Щось малувато. Додай ще 2000 символів до статті. Також додай. Тобто він написав нам 2000 символів, але, бачите, він просто зупинився на середині тексту. Так, щось він нам погано все робить.
Тобто, бачите, йому треба чи з самого початку писати якийсь дуже-дуже правильний, дуже великий текст завдання для того, щоб він написав, або ось таким чином уточнювати, що він має нам написати. Так, давайте додамо цю статтю. Як підібрати кросівки для бігу, поради для бігунів від професіоналів. Добре, <laughs> досить добрий заголовок. Пишемо і робимо висновок. Додаємо висновок, що він написав. Тепер я хочу ключові слова. Так, зараз зберегли чернетку. Я хочу переключити на Yoast SEO, щоб він нам подивився на те, що тут написано. То гарно написано. Ключове слово кросівки для бігу. Мета-опис. На не то. Напиши description Написав. Додаємо мета-опис. Давайте meta-description цієї статті до 156 символів. Давайте зробимо так, точно дамо йому запит. Ну, я думаю, зараз я це буде задоволений. Так, що ми маємо з вами? Ми тепер з вами маємо гарні результати 8, 5 треба проблемно, тут більше з картинками та посиланнями, і 2 треба поліпшення. Тобто SEO оптимізований текст нам вдалося зробити і досить за гарними результатами. Давайте те саме зробимо для опису товару. Так, зроби SEO оптимізований опис для товару до 1000 сим для товару. Так, зробив, додаємо до товару. Теж просимо йому написати meta description. Копіюємо його, додаємо. Фокусне слово додаємо. Заголовок, в принципі, є. І ось у нас гарні результати. Зображення в нас є, але так, ми його додали самі, але що у нас по тексту? Ключова фраза у вступі чудова, головна ключова фраза у заголовку, довжина ключової фрази, ключова фраза в мета-описі, використання ключових слів раніше, ключове слово в ярлику, ширина SEO заголовку чудова. А що в нас тут не сподобалось йому? Текст містить 182 слова Word, це набагато нижче від рекомендованого мінімуму, але це ми пишемо як опис до товару, тому це окей. Внутрішні посилання, ключові фрази, довжина тексту. А в нас нічого не помінялось, воно оцінює як блоговий, тобто як статтю, він не оцінює, що це для товару. Але ми маємо 8 гарних результатів, так, 7 гарних результатів. <clears throat> Але ми маємо 7 гарних результатів, не враховуючи зображення, тому що, ну, зображення ми додали незалежно від SEO. Тобто ChatGPT може писати статті, але йому може писати опис, але йому треба давати дуже чіткі настанови про те, як це робити. Ось такі в нас справи. Тож, давайте підсумуємо, що ми сьогодні маємо. Ми бачимо, що ChatGPT компетентно може написати вам текст. Тож ви можете використовувати ChatGPT для наповнення вашого сайту щоденно. Не більше, я не знаю, на що тепер вже більше копірайтери, якщо ChatGPT все це може зробити. Плюс, я думаю, ChatGPT може і перекладати ваші тексти на інші мови, тож мультимовний сайт — це теж вже буде просто. Але якщо ви хочете перевірити, чи дійсно він гарно перекладає, давайте, може, я запишу окреме відео, дайте мені знати в коментарях. Тож, я хочу знати, що ви думаєте про результат цього сьогоднішнього експерименту. Чи дійсно ChatGPT може замінити копірайтерів, чи дійсно ви можете використовувати ChatGPT для вашого сайту і не турбуватися про те, що у вас не SEO-оптимізовані тексти або SEO-оптимізований опис до ваших товарів. Давайте поспілкуємось про це в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, і до зустрічі у наступних відео. Пока!